День добрий. Е, восьме липня. Об'їжджаю поля. Подивляюсь, що до чого. Отака вже соя Вінона. Це ось даже на зворотах вже яка висота тут. Та ну, я не знаю, камера так дуже й не передасть. Ну, сантиметрів до, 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 до сорок п'ять, койде й п'ятдесят, койде сорок. Ну, в такому діапазоні рослини. Вже стрючки починають в'язатися. Обща картина, наче, наче тьфу-тьфу-тьфу, як то кажучи, щоб не зглазить і нічого. І колір в неї придатний для розвитку. Так, що більше всього мене ще цікаве, це бур'яни, тому що тут бризкав я тільки раз. Є у мене тут участок, який кожного року бризкаю я і по двічі, і по тричі його, чисто принципово. Но я йому не міг нічого зробити. Ну, в цьому году ось я на нього вже зайшов, на цей участок. Оце отут угол у мене межа з сусідньою ділянкою. І в мене тут постійно такий бур'янюка. Та ні, таки повипалювало. Це тут то бризкалось по дві з половиною літри. Ні, брешу, не по дві з половиною. Чи по дві з половиною? Ні, таки по дві. По дві з половиною літри бризкав я. А чим я хоч бризкав? Напалмом, да. Без нічого, без хармоні, без этот самий, е, без лимонної кислоти. Тобто, ну, поки що так. Що воно покаже далі? Другої фази тут я поки бур'яна не бачу. На других ділянках є вже в мене де побризкано подвічі, із Хармоні. І там я бризкав калійною сіллю Отаманом екстра і Roundup Max другий раз накривав, тому що лобода давала про себе знати капітально. Ну, поки що так. Ось взагалі така рослина, звісно, красива. Це вже за п'ятдесят сантиметрів точно. Ну, та тут вроді би більш-менш. Вроді би. В той край не можу добратися. Ось уберуть пшеницю і заїду я туди по стерні, потім подивлюся з того краю, бо там в мене є така ділянка в балці, де постійно, скажімо так, якийсь квадратний, а то й два квадратних метра. Е, так швидко хотів збрехати. Та завівся в мене цей бур'ян.
Коротше, потім розкажу. Помню, що сіверське, а як називається, забув. Ос- основ, основне слово. Так що ще прийдеться сюди навідатися. Ось на днях должні скосить. Та й поїду подивлюся. Та й буду бризкати, червати, як обично. Так що до нових зустрічей.